Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні сніжок іде, тому я вирішив зайти на вигул до своїх курочок і трішки поспілкуватися з вами на дуже цікаву тему, як на мене. Як ви вже, я думаю, спостерігали, хто зі мною давно, що у деяких моїх курей ще не закінчилася линька. Тобто, от бачите, голошийка вже майже обросла, он видно в неї такі новенькі, деякі он ще, он як, наприклад, ота з голою спиною. Хто зі мною давно пам'ятає, влітку оця от Фоксі Чік, як я її називаю, баскетбольний м'яч, була також дуже такою облізлою, вона вже линьку свою завершила. От. І я вирішив сьогодні з вами побалакати на тему саме линьки у курей-несучок. З одного боку, ви можете сказати, ну що тут цікавого, линька й линька. Всі ми з вами плюс-мінус розуміємо, що десь один раз на рік кури міняють старе перо на нове, в цей час вони не несуться або несуться дуже мало, відпочивають. Ну, що тут цікавого? Але мені було все ж таки цікаво дізнатися, які відбуваються в цей час процеси, що впливає на линьку і так далі. І, до речі, я не пошкодував, готуючись до цього відео, я дізнався багато чого цікавого і сьогодні хочу поділитися цим із вами. Я ось їм кинув трішки дрібненького сіна, тому що сьогодні пастися ми не будемо. І вони займаються, їдять, гребуться, щоб не заважали мені розмовляти. От такі. Так. Про тебе також сьогодні. Ось бачите, які вже в неї, там особливо видно на шиї, нові пір'їнки ростуть. Отже, друзі, линька – це процес відмирання старого пера, яке випадає, звільняючи місце для зростання нового. В здоровому організмі періодична линька – природній процес, який служить для, по-перше, позбавлення від накопичених клітинами тіла речовин, що не беруть участі в обмінному процесі, поліпшення синтезу білка, стимулювання захисних та інших систем організму, тимчасового припинення несучості. До речі, такий цікавий факт: перо на 97% складається з білка кератину, з того самого, з якого складаються наші, наприклад, нігті і волосся. Отак от.
Отже, друзі, існує кілька різновидів линьки, як виявляється. Первинна або ювенальна, ще її називають, відбувається у молодих курчат при їх розвитку. Термін початку линьки зазвичай становить від 4 до 7 тижнів і триває до формування дорослого пера. Отак от, друзі, тобто тут все зрозуміло. До речі, я вже декілька разів казав, повторюся, що коли півень був ще курчам, він був повністю чорним. От, я маю на увазі, коли вже навіть перше пір'я в нього було. От, до речі, тому я його і залишив. Але потім уже, коли він линяв і от виріс, от став він отаким от красунчиком. Ну, але все рівно я не шкодую. Так, далі, друзі, сезонна линька є реакцією організму птиці на похолодання і скорочення денного часу. Ну, тут також, друзі, ну, все зрозуміло. Далі, друзі, природня линька настає із закінченням продуктивного періоду у віці приблизно 13-14 місяців і триває від 3 до 4 місяців. До речі, друзі, такий ще цікавий факт. Низькопродуктивні кури скидають перо довго, а хороші несучки линяють дуже інтенсивно, починаючи з шиї. От, друзі, так що навіть в науковій літературі таким способом рекомендують відбраковувати малопродуктивних курей-несучок. От так от цікаво. Я, до речі, цього факту не знав. Далі, друзі, ще один вид линьки – це хвороблива линька. Вона може викликатися як різними захворюваннями, так і неправильним харчуванням. І ще один вид линьки – це примусова линька. До речі, для мене було це відкриттям. Я ніколи, признаюсь чесно, про таке навіть не чув. Отже, друзі, існує і примусова линька. Як і випливає з назви, вона викликається штучно за допомогою гормональних, хімічних або зоотехнічних засобів. Отак от, друзі, ми трішки пізніше саме на цьому виді линьки зупинимося більш детально. Випадіння старого пера в результаті росту нового стимулюється гормоном щитоподібної залози – тироксином, функція якого під час яйцекладки пригнічується під впливом гормонів яєчника. При зниженні або повному припиненні яйцекладки гормональна активність яєчника пригнічується, а щитоподібної залози підвищується. Отак от, друзі, також, я вважаю, дуже цікавий такий факт. І от, друзі, зупинимось саме на примусовій линці, от, яка мене найбільше зацікавила. І от що я дізнався. До речі, інформацію я брав не просто там з гугла, з якихось невідомих статей, а саме із наукових статей.
Отже, друзі, суть примусового линяння у тому, що у птиці викликають штучне линяння, яке проходить у більш короткі терміни, ніж природнє. Розпочинається і закінчується майже одночасно у всього поголів'я птиці. Після цього настає черговий період несучості, який триває кілька місяців. 8-9, наприклад, у яєчних курей і 6-7 у м'ясних. Линяння також дозволяє вирівнювати рівновікову птицю, але різниця у віці не повинна перевищувати 2 місяці. Тут, до речі, друзі, потрібно зробити невеличку ремарочку. Все це, звичайно, стосується великих якихось птицефабрик, комплексів, фермерських господарств. Тобто таких наших маленьких господарств, звичайно, це не стосується. Я б такого ніколи у своєму господарстві не практикував би, тому що все ж таки я вважаю, що це дуже небезпечно і повинно проходити під контролем спеціалістів. Як я вже раніше казав, примусова линька викликається за допомогою гормональних, хімічних і зоотехнічних засобів. Ну, на рахунок гормональних і хімічних тут більш-менш зрозуміло, тобто в раціон вводяться якісь хімічні речовини, там гормони, от все це, ну, скажімо так, нам не дуже потрібно. От. А до зоотехнічних засобів відноситься стрес, викликаний тимчасовим голодуванням або триманням птиці в якийсь короткий період в темряві, або позбавлення їх води. Отак от, друзі, звичайно, все це так звучить, ну, я б сказав, жорстоко. Тому, ще раз повторюся, <laughs> не повторюйте це вдома. Це давайте залишимо все для спеціалістів. Але просто, от, як на мою думку, це дуже цікава інформація. Просто для загального розвитку ми повинні знати і про таке. До речі, під час от саме примусового линяння хворі, ослаблені кури його просто не переживають. Тому і таким шляхом ще і відбувається на великих підприємствах вибраковка птиці. Ну, отак от, друзі. Я сам, коли це читав, трішки так навіть було аж, ну, наче як, не знаю, неприємно, але, ну, таке життя. От, тому якось так. Далі, друзі, для чого ж використовується штучна линька? По-перше, продовжується несучість у курей, збільшується кількість і якість яєць, зміцнюється імунітет несучок. Ну, так от, друзі. До речі, ще такий цікавий факт. Примусова линька не застосовується до півнів. Тому, Петька, можеш бути спокійний, примусово тебе линяти я не буду.
І ще, друзі, хотів би трішки зупинитися на хворобливій линці. Вона може бути викликана неправильним харчуванням, шкірними захворюваннями, захворюваннями травної системи, глистами, ектопаразитами. До речі, в мене є відео, як запобігти всяким цим ектопаразитам, тобто зовнішнім вошам, блохам і так далі. Будь ласка, переходьте, дивіться. От. Звичайно, в домашніх умовах, скоріш за все, ми не зможемо поставити діагноз, тому потрібно звертатися все-таки до спеціалістів. Хоча я знаю, що сказати легко, а зробити, ну, як, приводити додому ветеринарного лікаря, щоб дивився на моїх двох облізлих курок. Ну, але, ну, скажімо так, от це є, це правда. Тобто, от зараз я не можу встановити по своїх оцих курях, які линяють, що це нехватка чогось в раціоні, чи це якісь пухопероїди, чи щось у них ще. Тому от, друзі, якось так. Також потрібно звернути увагу на те, як доглядати курей, що линяють. Якщо це холодна пора року, така як зараз, от, все ж таки потрібно, щоб в курнику було тепло. Ну, це зрозуміло, вони втрачають свій, можна сказати, зовнішній захист від холоду. Також потрібно, щоб не було протягів і вологи. І, звичайно, освітлення 12-14 годин. Знову потрібно знизити ризик стресу, от як би це дивно не звучало, але ну, такі рекомендації спеціалістів. І, звичайно, що немаловажно, це правильне харчування. І от саме ми підходимо зараз до харчування. Якщо ви, наприклад, годуєте курей виключно фабричним комбікормом, то на час линьки рекомендують давати комбікорм для м'ясних порід, тобто той, який збагачений більше білком. От якщо ж ви годуєте, так як і я, звичайними кормами, домашніми, назовімо їх так, то потрібно збільшити корм, що містить білок. Наприклад, якщо це корми рослинного походження, то це шроти, макухи, соняшника, сої. Тваринний білок міститься в рибній муці, м'ясокістковому борошні. До речі, ще є борошно пір'яне, є якесь чисто м'ясне, кров'яне. Тобто, ну, зрозуміло, тваринного походження. Далі, вітамінні корми, буряки, гарбузи, пророщене ферментоване зерно, до речі, калину, я колись розповідав, що можна курям як вітамінну добавку давати, шипшину, кропиву, хвою. Ну, тут все, друзі, зрозуміло. До речі, все з переліченого я даю, тобто якось так. Мінеральні добавки, ракушку, пісок, крейду, деревну золу, кормову сірку. До речі, я вже декілька разів казав, коли я готував мішанки, що кормова сірка дуже гарно впливає на там якось синтез білку. Ну, це все дуже складно. Коротше кажучи, для пера, росту пера, кормова сірка дуже корисна. Також вона, до речі, впливає і на підвищення яйценосності. І ще от, якщо кури линяють в холодну пору року, ну от взимку, наприклад, то рекомендується, наприклад, мішанку вологу, якщо ви даєте, давати вранці, а на ніч давати якесь зерно, тому що воно перетравлюється довше, і от енергія, яку буде виробляти організм на перетравлення цього зерна, також буде в той же самий час і зігрівати вашу птицю. Ось так от, друзі. І ще у фаховій літературі рекомендують в період линьки збільшити саме от споживання протеїну десь на 5%. Як це зробити в таких домашніх умовах, чесно кажучи, я не знаю, як це все порахувати, це не до мене. Просто підсумовуючи все вище сказане, я просто хочу сказати, що годуйте своїх курей більш-менш, ну от, якщо можна сказати, правильно. От, до речі, все, що я називав, я все даю. От просто тут трішки потрібно якось з дозами, але я даю і макуху, і всякі мінеральні ці добавки, і м'ясо-кісткове рибне борошно, тому просто я вважаю, потрібно не зациклюватися, а просто, по-перше, тримати курей в нормальних умовах, щоб було сухо, відносно тепло, без протягів вологи, і от годувати. Все це не складно, всі ви прекрасно проходили, ну, скажімо так, <laughs> разом з курми процес линьки, інколи ми навіть над цим не задумуємося, тому просто гарні умови харчування і все у наших курей буде добре. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.